Сьогодні в Україні відзначають День банківських працівників. Сніданок з 1+1 вітає фінансистів з професійним святом і часом. Myroslava Ulianina та сніданок на початку робочого дня вирішили влаштувати для банкірів сюрприз. І зараз Мирося на прямому включенні. Миросю, привіт тобі, де ти є і що, як завжди, усіх поцілунками вітатимеш?
Доброго ранку, Руслане. Стою я і справді під банком, бо сьогодні ж день банкіра, як не як. А до поцілунків ще діло не дійшло, бо спочатку банкірів треба зустріти, а потім, хочеш не хочеш, а з ними познайомитися. Ти знаєш, це свято святкують з 2004 року, і кожного року банкірів вітають, їм кажуть щастя, бажають здоров'я, хороших кар'єрних злетів і всього іншого. Але це так банально, правда ж? Я вирішила, що треба вітати їх абсолютно оригінально, наприклад, ну не знаю, з танцем або з піснею. Але тут халепа, у мене ж ні слуху, ні голосу немає. Довелося знайти людей, в яких є абсолютний слух, абсолютний голос. Це ось такі хлопці, які сьогодні приїхали до нас на включення. Це Євген за діджейським пультом, це Антон, це Іван. У нас от побачили, є справжній діджейський пульт. Хлопці готові привітати банкірів, причому так, як їх ніхто ще ніколи в житті не вітав. Бо вони заспівають, дивимося, щирий репчик.
Так.
От, а це Ваня, який сьогодні вночі їхав з Харкова спеціально, щоб прийти сюди до нас. І, по-моєму, він навіть за цей час ти встиг написати пісню?
<clears throat> Є. Так, я встиг написати "Привіт, мама і тато". То був поїзд Дебальцево, Хмельницький, шлях не близький. Зараз всіх привітаємо круто, все буде так, як має бути, так, як має бути.
От такі от у нас хлопці, вони можуть зримувати абсолютно все. А я вам скажу, краще ви нам дуже заважаєте, бо в нас проходять тут репетиції. Через годину прямісінько ось тут, на цьому місці, буде купа народу і, власне, банкірів, яких ми будемо вітати. Тому не перемикайте, дивіться нас. Ми покажемо таке, що ще ніхто ніколи не бачив.
Ну що ж, Myroslava Ulianina готує, звісно, свої губи для поцілунків, влаштує справжнє мегашоу свято банкірів. Після 9 години дивіться справжнє шоу у прямому включенні. Мирося, тобі дякуємо і чекаємо на тебе знов. Завтра у Києві концерт Кріса де Бурга. Своїм хітом «Lady in Red» він підкорив серця мільйонів. Історія однієї пісні від Марії Бурмаки. Опозиції сніданку.